Усім привіт! Хто шукає квартиру в Одесі в гарній локації, додивіться це відео до кінця. Отже, трикімнатна квартира 49 квадратних метрів. Розташована по вулиці Небесної Сотні. Орієнтир 13 лінія трамваю. Отже, квартира на третьому середньому поверсі з п'яти. Тепла та затишна. Пройдемось по квартирі. Ми зараз знаходимося в одній кімнаті. Це загальна вітальня. Вона прохідна. Проходимо в іншу спальню. Квартира в житловому стані, так, трохи потребує ремонту, але зайти і жити можливо. Далі проходимо до коридору, санвузла та кухні. Отже, роздільний санвузол. Так. Все, що ви бачите в квартирі, залишається. Вікна МПО, телевізор, микрохвильова піч, плита, холодильник. І ціна такої квартири 34 тисячі. Не знайдете дешевше. Дзвоніть.